Починаємо ми, як завжди, з нашої дихальної розминки. Долонька, свічечка. Тихо, тихо загашуємо повітря. Тихенько, потихеньку, потихеньку. Молодці. Чудово. Набрали повітря, трішки сильніше потрібно. Загасили. А зараз потрібно загасити дуже швидко. Молодці. Працюють ротики. Вправо трубочка, вліво трубочка і красива посмішка. Дякую, дякую. Ми вміємо чітко вимовляти звук. Повторюємо за мною. Мама, тато, брат.
Ат, ат, ат. Мама, тата, брат.
А зараз вам потрібно це сказати здивовано. Приготувались? Ат, ат, ат. Мама, тато, брат. Ра, ра, ра.
Я
й моя сестра. М'я, м'я, м'я. Це моя сім'я. Молодці. А радісно можете сказати? З хорошим настроєм. І швидко. Приготувались? І разом. Ат, ат, ат. Мама,
тата, брат.
Ра,
ра, ра.
Я
моя сестра. М'я,
м'я, м'я. Це моя сім'я. Дякую. Потиснули до ручки. І ми починаємо з вами урок. Сідайте, будь ласка. І наш урок дуже часто починається із нашої скриньки. Знову лист із лісової школи. Дмитрик.
Привіт! Привіт, друзі! Ви вже навчилися читати. Вітаємо вас! Ми підготували для вас цікаві завдання. Бажаємо успіху! Учні лісової школи.
Діти, ми справимося з цікавими завданнями учні лісової школи. Хто готовий позмагатися? Тоді починаємо. Перше завдання. З лісової школи стаканчик. Потрібно дістати розсипані букви і скласти слова. Працює команда.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, Від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Так, увага! Ось одне завдання, діти, було. Ні. Ваше слово.
Онук.
Онук. Ваше.
Син.
Діти, донька.
Донька. Донька. Онук. Донька.
Скажіть, будь ласка, донька, син, онук. Це ми будемо говорити про що?
Сім'я.
Про сім'ю, молодці. Тоді друге завдання. Друге завдання. Командири беруть олівчик у руки. Букви загубилися. Букви загубилися. Вам ще швидко треба відновити слова, вставивши загублені букви.
Так, беремо олівчик. Так, що тут може бути? Давайте піднімемо ручку.
Молодці!
Бабуся.
Молодець! І це були слова. Читаємо.
Дідусь, бабуся,
Сімейка. Потрібно прив'язати слова з лівої колонки до правої. Тато, мама, дочка, син – це Сім'я.
сім'я.
Дядько, мама, тітка – це Це родина.
родина.
Кого так? І у нас зараз буде дуже цікавий віршик про родину. Це не просто віршик, це лічилочка. Коли ми використовуємо лічилку? Коли ми в гру граємо, правда? І зараз ми з вами почитаємо лічилочку.
Мама,
Тато, дід,
бабуся, всіх назву не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка.
Дітки, так, увага! Наша скринька поповнюється сьогодні новими словами. Це родина і сім'я. І текст, який ми будемо читати, так і називається «Родина». У нас є читайлики, які прочитають нам цей текст.
Сім'я – це тато, мама і діти, син, донька чи кілька синів або дочок є онуками.
Мама і татові, сестри, брати, це ваші тітки й дядьки, брати. Вони всі є найближчими родичами.
Найближчими родичами. Отже, тема нашого уроку «Моя родина». Мама, тато, братик, сестричка – це Сім'я. Мама, тато, дідусі, бабусі, тітки, дядьки, це вже Це вже родина.
Родина.
Це вже родина. Сім'я має бути яка?
Маленька.
Щаслива, молодчинка, ще яка?
Добра.
Добра, я ручку бачу. Ручку бачу.
Гарна.
Гарна.
Красива. Весела.
Добра, дякую, читайлики, дуже дякую вам. Дуже дякую, дітки. А ми з вами зараз попрацюємо з текстом. Перша група. Ваше завдання олівчиком швидко знайти і обвести слова з однієї або з двох букв. Ярослав. З однієї, з двох букв. Друга група. Підняли руку, друга група. Ваше завдання слова із чотирьох букв. Швидко обводимо. Шукаєте слова, ваше завдання із чотирьох букв. Ваше завдання одна-дві букви. Одна-дві букви обводимо в тексті. З однієї або двох букв. Будь ласка, слухаю вас.
Мама.
Ні, я працюю з одна. Так, давай. Це, молодець.
Це. Чи. Чи. Є. Є.
Дякую за роботу. Молодець, Микиточка. Будь ласка.
Тато, мама, мами, тата, свої мами.
Прекрасно, дякую. Дякую.
Ваші, свої, сині.
Дякую. Слава, перша група. Ваше завдання знайти і обвести слова з трьох букв. Три. Один, два, три. Друга група. Друга, підняла ручку, друга група. Ліля, друга група. А ваше завдання знайти слова рекордсмени. Настюш, називай.
Сини.
Син. Чому? Син, молодець. Давайте пограємося. Давайте на скоромовку пограємося. Сорока.
Хитру сороку, сорок, сорок, сорок,
Молодець. Липа. А ну правильно сказала, всі повітря вдихнули. Росте.
Липа, біля липа.
Босий хлопець. Ви молодці, граю далі з вами. Я говорю початок слова, а ви продовження. Ма.
Ма.
Ті.
Ті.
Ро. Родина, родичі, молодці. Ба.
Бабуся.
Ді.
Дідусь.
Ле. Діти, дякую вам. Прекрасно. Сідайте, будь ласка. Моя рукавичка буде рухатися дуже швидко. Ваше завдання чітко повторити склад. Приготувались? Молодці.
Ось ці слова, склади. Ви зустрінете в словах, в тексті, який будете читати. Так, на одному подисі. Міланка.
Мама, мамі, мама мі.
Перша група. А ну, зараз ви будете читати зі мною. Друга група. Ви читаєте в команді, в парі. Сім'я це тато, мама і діти. Відгадайте загадку. Про кого це? Найрідніше, наймиліше, найкраще в світі. Мама. Мама. Зараз нам дівчатка прочитають віршик, який так і називається «Все починається з мами».
Можна у світі ми що мало зробити? Перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, вгору найбільшу струмок взяти.
Друга команда, друга команда. Ваше завдання. Зараз ми перевіримо, як ви працюєте в групах. Будете читати в чотирьох. Розбилися на групи, будь ласка. Марія. Три, не чую. Три. Повторили. Три. Бра. Шка. Вну. Пле. Бли. Настя, ти ведуча. Та. Тра. Три.
Перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати.
Зупинились. Діти, я дуже хочу похвалити мою першу групу. Такі молодці. Послухайте, як вони навчилися читати віршик про сильного, сміливого
Тато.
Слухаємо. Слухаємо. Голосно, дітки, давайте.
Я навчаюся у тата.
І про родину, про сім'ю складено багато прислів'їв. Дістаємо. Останнє наше завдання для сьогоднішнього уроку. Вам потрібно дуже швидко скласти прислів'я про родину. Будь ласка.
Який батько, такий син.
Які ви молодці. Добре, я ускладнююсь.
Онуки племінники.
Онуки родичі. Всі ці слова ви зустрінете в своєму кросворді. У вас одна хвилина.
Родина, родина, від батька й до сина, від Матері, доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.